Доброго дня, підписники! Давайте поставимо лайк і підпишімось на мене, якщо ви цього не зробили. Це спроба номер 2 зробити вулкан. У мене в предыдущому відео цього не вийшло.
Попередньому відео.
Ну, в попередньому.
Ну, вчимося розмовляти правильно.
І оп. Якщо хтось хімік, ось як називається ця речовина.
Угу. Все одно не бачно нікому, ну то таке.
Ні, треба, щоб було видно. Так.
У іншу сторону зачиняється.
І другий реактив.
Угу.
Зараз буде бубух!
Зачиняй.
Відчиня.
Перемішуй. Що воно там? Вже якась каша червона.
Каша малаша.
Ага, давай водиці.
Зараз дивимося. Вулкан починає працювати.
Ух ти! Полилася лава.
Воно ще й бризкається.
Ну, тому в тебе окуляри на очах.
Да.
Прикольно.
Ну, воно отут трішки і отут тече.
Та воно весь стол вже заляпало.
Ну, так.
Ром, а нащо ти це робиш?
Не знаю.
<laughs>
Може, він буде сильніше литись.
Ага, сильніше.
Добре. Спроба номер 2 знову майже вдалася, но не вдалася.
Чого не вдалося? Все добре.
Ну, так, вона вдалася, но тут трішечки, а повинно багато.
Багато.
Так що, до побачення, підписники.
Пожалкував.
Потім буде спроба номер 3.
Шуй.
Короче, щоб зробити вулкан.
Угу.
Так що до побачення. А я пішов відмивати стіл.